Привіт ще раз, я вже вас, вам трохи надоїв, але хочу полегшити життя і собі, і вам. Е, зробити крок назустріч для того, щоб ми менше було пустої переписки між, між нами. Отже, як зі мною найефективніше особисто зв'язатись? Пишіть мені на месенджер. Я на нього найшвидше реагую. Він мені найбільше зрозумілий. І месенджер який? Від мого Фейсбуку, який називається, як і всі інші соціальні мої мережі, Майстер Овен Стефан латиницею. Отже, або вже, якщо вам так дуже хочеться, пишіть мені на почту, як ви пишете, але це вже на сьогодні досить незручно. Тому, отже, як звернутися до мене особисто по будь-якому питанню? Месенджер. Але якщо вам нема з ким поговорити, любі мої, розширте коло своїх знайомств, якісь чати, якесь щось, бо я то вічлива людина, буду змушений вам відповідати. Але в мене є і особисте життя, і багато роботи. Тому поважайте себе, поважайте мене. Поговоріть не мій формат точно. Я допомагаю людям. Або безкоштовно в соціальних мережах, або за оплату, яка буде зрозуміла з того питання, яке ви до мене, з яким ви до мене звертаєтесь. Тобто, чи можна до мене в учні? Так, можна. Чи можна на мене, до мене на консультацію для вирішення проблем з відносинами, кармою, фінансами, здоров'ям? Так, можна. Але починайте відразу перший допис. Можна без здрасті. В мене таке питання, хочу до вас на консультацію. Інша справа, тобто, яким чином тепер проходить навчання? На особистому прийомі, тобто на консульт... в вигляді консультації. От зі мною працюють щотижнево, в один і той самий день тижня, в, одне, в один і той самий час люди, якщо консультацій треба кілька. Отже, собі подумайте відразу, який час для вас зручний і день. Якщо вони співпадають з вільним часом і днем у мене, працюємо. Тобто перше питання, коли ви пишете, по якому питанню, з чим ви, учнівство або зцілення тих чи інших обставин вашого життя. І вже майте собі на увазі, який зручний для вас час і день тижня.
Пишіть, я вам обов'язково відповім. Формат тепер існує. Консультації і семінари. Будь ласка, вет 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 крапка леоцентр крапка ком крапка уа. Це мій сайт українською, англійською і москальською мовою. Є. Собі прошу, обираєте е, формат семінару, як, яка тема семінару вас цікавить, і звертайтеся вже, будь ласка, е, вивчивши тему і зрозумівши, що ж вам потрібно. І ще одне прохання. Якщо ви не впевнені в мені, якщо ви думаєте, що я вам ганяю дурня і є пусте, не пишіть зовсім. Бо виходить дуже неприємні історії, бо люди спочатку звертаються, і навіть е, є можливість їм надати безкоштовну допомогу, потім виказують сумніви, і потім вони йдуть за російським кораблем. Я в такі ігри не граю. Ми дорослі хлопчики і дівчатка. Ваше серце відчуло, що ця людина мені допоможе, ця людина мені потрібна, потрібна її спілкування. І ви або спілкуєтесь безкоштовно в соціальних мережах, або ви оплачуєте мій час і ті енергії, які будуть, і знання, які будуть застосовані на консультаціях і семінарах. По-іншому, ми на, на жалість, на все інше. Останній урок я пройшов вчора про жалість. Я був готовий працювати з людиною певний час безкоштовно, але у цієї людини мама е, дивно себе поводить, і я, я відразу відсікаю е, як, якусь шизофренію, або лікую її, або я не спілкуюсь. Тому або якісь такі дивних людей я собі не допускаю. В мене є чим займатися, от, є з ким спілкуватися і є кому допомагати. Тому вибачте за такий твердий відос, але треба трошки навести лад в комунікації зі мною. Отже, наводимо. Перше, запитання, по, по, за чим ви до мене стукаєтесь. Вже у вас готова відповідь, коли вам зручно. І ви готові або вчитись, або зцілюватись. Дуже прошу, я вас поважаю, люблю, готовий е- працювати з вами. І працюю, буває, по дванадцять і більше годин на добу. Я вас поважаю і люблю, але поважайте і ви себе і любіть. Тому обіймаю всім серцем. Па-па.